Всім привіт і прошу в мій світ. На цих двох штамбових трояндах я покажу весняну обрізку, щоб вони гарно себе почували і давали якнайбільше запашних бутонів. А в кінці відео на вас чекає дуже корисний лайфхак. Починаємо з огляду наших троянд, як вони перезимували. Приготовимо садову тачку під листя і гілки від обрізки. Знімаємо сухе листя, але обережно, щоб не пошкодити пагін. А краще це робити разом з обрізкою кінцівок. Але в мене листя небагато і мені так краще видно здорові бруньки. А далі по тій же схемі, як і обрізка плетистої троянди, обрізаємо верхівки пагонів до здорової найкращої бруньки. Ось так виглядає обрізана троянда. Вона омолоджувалась, тому пагонів небагато. Також пошкоджених і хворих, і сухих теж немає. Але ми ще до неї вернемось. Переходимо на наступну троянду. Листя на ній тримаються ще дуже добре, тому поєдную, обриваю вручну чи секатором. А деколи зразу з верхівкою. Як кому буде зручно.
Ця троянда більша, тому і роботи з обрізкою достатньо. Але тут є що пояснити і показати. Тому додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. А також не забувайте, на вас чекає випробуваний мною метод вирощування штамбових троянд, які неодмінно вам сподобаються. Планомірно видаляємо верхівки, теж до здорової бруньки. Ці два маленькі пагони підмерзли і знаходяться в самому центрі куща. Тому обидва видаляємо, але якщо всередині куща буде здоровий, але тонкий і маленький, теж видаляємо. Він буде завжди в тіні і бутонів не дасть. А корисні речовини тянуть буде на себе. Залишати треба тільки міцні, середні і довгі пагони. А що далі з ними робити, побачите далі. Саме в цьому і є секрет великої кількості бутонів.
Нельзя это трогать. Тут колючки. Понял? Что, помощник пришел? Что, будешь помогать? На секатор. Давай, на.
У цієї троянди є сухі залишки від старих пагонів. Видаляємо садовою пилкою, але дуже обережно, щоб не пошкодити здорових. Їх можна прикрити шифериною чи дошкою, чи використовувати сучкоріз, щоб випадково не зачепити. Чому обов'язково треба видаляти такі відростки? По-перше, через них можуть хворіти троянди із-за процесів гниття. А саме головне, як тільки ви їх підріжете максимально до землі, троянда майже завжди викине сплячу бруньку. Чи з цього місця, чи поруч. І навіть цей рік з цієї бруньки виросте довгий міцний пагін з бутонами. Перевірено роками.
Так я повністю омолоджую свої троянди. Тому земля навколо куща повинна бути без бур'янів. Наприклад, цим трояндам 12 років, і вони ніколи не бачили мінерального добрива, може тільки із хімії використовую Енжіо від попелиці. Дуже дієвий препарат, рекомендую. Це коли вони дуже заїдають. Через день або два ці зрізи обов'язково, коли вони підсохнуть, треба замазати бальзамом чи садовим варом. До речі, садова пилка зроблена власними руками із пилки висоторіза. Їм дуже незручно спилювати гілки на висоті, на мій погляд. Тому я змайстрував під неї таку ручку і використовую як звичайну. Дві троянди обрізані. Але настає найважливіший момент, особливо з трояндою, яка праворуч. Перевірений досвідом лайфхак. Але для цього вам треба для троянди зробити шпалеру. Чи таку, як у мене зараз, чи як колись у мене тут була. Я розподіляю троянду на дві частини. Одна буде горизонтально, а друга вертикально. Максимально довгі і красиві з кращими бруньками нахиляю горизонтально, а до 1,50 м залишаю вертикально і відхиляю одне від одного, наче віялом. Що це дає? По-перше, ви позбуваєтесь згущення затінення листями один одного, більше сонця і більше фотосинтезу. По-друге, троянда гарно провітрюється, і я помітив, що так майже немає попелиці і грибкових хвороб. По-третє, з кожного горизонтального пагону за рахунок полярності з'являється від 5 до 7 нових паганів нового року, які дають ці шикарні великі бутони, як ви побачите на фото. Шпалеру ж можна зробити чи з арматури 8 мм, чи прута на 6 мм. Так вона попрацює набагато довше. А до неї можете прив'язувати проводом ізоляції, як я вже десятки років роблю, чи садовим степлером. Обов'язково буде відео про те, як я доглядаю за трояндами з мінімальними втручаннями в її життя. Тільки допомогти і оберегти від шкідників і хвороб. Який лайфхак обов'язковий при посадці? Побачите, як штамбова і плетиста троянди будуть виглядати влітку. Тому підписуйтесь на наш канал з Брюсом, тому що він завжди зі мною. Ставте лайк, якщо сподобалось відео і було корисне. Напишіть коментар, а як ви обрізаєте свої троянди. Може, я щось роблю не так?
Ну иди сюда.
Поправте мене. Дякую вам за перегляд. А далі обов'язково буде.